Вітаю вас, друзі та гості каналу, дев'ятнадцяте травня. Коротенький огляд гірчички білої. Ось такий вже вона має вигляд. Повне цвітіння. Все гуде. Не знаю, чи передасть це камера. Ну, гул стоїть, як на пасіці. Бджілки працюють. Аромат неймовірний. Гірчичка слабенька, ну, на цьому полі можна сказати, що задовільний її стан. Мабуть, далася в знаки погода, прохолодна весна, морози, які повертались до нас неодноразово. При доволі невеликому зрості гірчиця не має доброго гілкування, вона дуже слабо погілкувалася. Зараз ближче постараюсь сфокусувати камеру, щоб ви зрозуміли, про що йде мова. Як бачите, домінує, як правило, один пагін. Зазвичай гірчиця біла при нормальному розвитку має бокове гілкування, вона не куститься, як рапс і жовта гірчиця. Вона має лише бокові відгалуження. Завдяки цим відгалуженням є можливість отримати більш якби рясний стеблостій і, як наслідок, більшу кількість стрючків. Однак цьогоріч вона не розгілкувалась. Загалом ситуація по сорнякам на цьому полі, як можете бачити, задовільна. Грамініцидом ми спрацювали перед початком цвітіння. Ось в нижньому ярусі догорають злакові сорняки, мають червоненьке забарвлення. Широколисті бур'яни ми тут побороли клопіралідом і піклорамом, аналогом гербіциду Галера.
Ціль мого виїзду сьогоднішнього — це промоніторити шкідників. Поки що такого критичного, слава Богу, нічого не бачу. Є вон трішки блоха сидить. Ну, вона вже в цій стадії не така шкодочинна. Листя вже в гірчички загрубіло. Найстрашніший шкідник на ць- зараз це моль. Бавовник, баво, бавовняна моль. О, чи капустна, господі, яка бавовна. Капустяна моль. Тому слід моніторити і за, в разі виявлення цих шкідників негайно вживати заходи по їх усуненню. Бо у нас одного року <clears throat> цей шкідник наробив шкоди. Він підгризає і стрючки несформовані, і листя. Має дуже добрий апетит. Ось така краса, друзі. Не забуваємо ставити лайк, коментувати, задавати запитання. На все добре.